Місто Харків, науково-дослідний інститут експериментальної клінічної ветеринарії, хвороб бджіл лабораторія. Я її очолюю з 2003 року. Сергій Іванович тут стосовно деяких заходів висловлювався. Я хочу до цього додати, що є декілька установ науково-дослідних в Україні. То я наполягаю на тому, щоб вони були задіяні на благо роботи і діяльності спілки. Ось моє бажання таке долучитися до здійснення ревізії діючих племінних пасік з точки зору ветеринарного благополуччя і забезпечення. І також тут от є пункт 2.9 стосовно прискорити прийняття нової редакції ветеринарно-санітарних правил і троєточие. Значить, розроблені разом з попередньою дирекцією Інституту бджільництва були не тільки ветеринарно-санітарні правила, але була дуже ретельно перероблена інструкція щодо попередження хвороб. Вона була прийнята в 2001 році, і її там закладені такі постулати, які вже не є дійсними. То треба цю роботу, я вважаю, разом з Інститутом бджільництва, наш захід і ще які вважають за потрібне приєднатися, продовжити і прискорити і завершити.
Дякую. Я тут скажу репліку, думали в різному, але в 29 числа за нашим наполяганням, про це скаже присутній у нас, до речі, я вам представлю, начальник відділу міжнародної інтеграції в сфері технічного регулювання санітарних, фітосанітарних заходів АПК Олександр Лозовицький. Прошу. Пане Олександр Сергійович Лозовицький, він ще буде мати слово. От, розкажіть нам, будь ласка, що планується в тому, що ми з вами опрацювали?
Доброго дня, шановні учасники засідання. Я, по-перше, було заплановано в сьогоднішньому засіданні участь заступника міністра з питань європейської інтеграції Владислави Рутицької, але, на жаль, за станом здоров'я вона не зможе прийняти участь і просила передати своє вітання, відповідно, і зазначити, що наразі галузь бджільництва є однією з такою досить розвиваючою тією галузі, яка досить нарощує ефективність роботи і як і показники експорту, так і актуальність громадських організацій, які наразі в цій галузі працюють. Зокрема, і спілки пасічників, яка останнім часом досить ефективно організовує і відповідно до наших спільних зустрічей, домовленостей, які в нас попередньо були досягнуті, ми спільно з Держветфітослужбою, Держпродспоживслужбою, яка наразі в стані формування найближчим часом буде запущена, 29 Лютого проводимо досить такий масштабний семінар, тому що незалежно від того, як у нас наразі відбуваються відносини на зовнішніх ринках, так і на внутрішньому, тобто все рівно є цілий ряд напрямків, цілий ряд проблем, які зараз ви дійсно озвучуєте з точки зору фахівців, з точки зору учасників процесу виробництва продукції бджільництва. От, тому перше, що буде на цій зустрічі обговорено, це за участі представників всіх регіональних служб Держветфітослужби буде акцентовано питання на застосування ветеринарних препаратів в бджільництві. Будуть залучені фахівці провідних інститутів, які будуть ділитися досвідом і, скажімо так, з завданням сформувати ту картину, яку в нас зараз є, і ті завдання, які нам потрібно вирішувати спільними зусиллями. Зокрема, на цій зустрічі планувалось перше обговорити використання ветпрепаратів, тому що коли ми провели за результатами останньої зустрічі з спілкою аналіз тих ветеринарних препаратів, які наразі використовуються, і тих, які зареєстровані офіційно в реєстрі, оприлюднені на сайті служби, то з'ясовується, що досить велика кількість препаратів, вони взагалі не зареєстровані, але мають величезний і поширений обіг на ринку. І саме головне, що їх купляють. Тобто це відповідно з цього також буде обговорено підвищення відповідальності виробників, ну, для того, щоб ми розуміли, звідки, де будуть нас чекати якісь перепони, де будуть чекати нас проблеми, і провести, по-перше, роз'яснювальну роботу, що все те, що пропонується на ринку, і те, що фіксується, особливо те, що не зареєстровано на пакуванні, воно зовсім кардинально різні дії. Тому також буде обговорення по порядку проведення лабораторних досліджень при експорті меду і продуктів бджільництва. Ну і за участі представників спілки будуть також висвітлені питання щодо практичних аспектів і питання, які необхідно нам наразі вирішувати. Ну,
Олександр Сергійович, повідомте нам про наше бажання заборонити експорт з Росії препаратів російського виробництва. І що там робиться в контексті постанови від 30 грудня Кабінету міністрів про тимчасову заборону експорту товарів з Росії.
Да, от, стосовно заборони експорту продукції з території Російської Федерації, Ну, зараз буде фінальна інформація від Держветфітослужби, але картина полягає в наступному, що для того, щоб те, що проходить офіційно, ті препарати, у нас зареєстровано в реєстрі три препарати, які, в принципі, не містять діючої речовини на основі антибіотиків. Тобто всі інші препарати, велика кількість, яку ми, дякуючи вам, напрацювали і отримали перелік, це всі ті препарати, які завозяться нелегально. Тому наступним кроком буде це відповідне реагування і направлення звернення для того, щоб з боку держави посилити контроль і відслідковування і упередження використання таких нелегальних препаратів на ринку, тому що вони використовуються не просто, скажімо так, на рівні попиту споживачів, вони використовуються ще на рівні того, що самі по собі маркування цих препаратів на пакування, воно не відповідає дійсності.
Не відповідає.
Тобто, вводячи в оману тих, хто їх закупляє, таким чином
Так економіку держави підривають.
робимо шкоду собі. Друге питання також хочу відмітити, що ну, досить важливим є участь спілки в таких міжнародних заходах, які будуть проходити у нас в Турції, наступний з'їзд Апімондії. Тому з боку міністерства ми повністю надаємо підтримку і супроводження цих заходів, тому що наш спільний імідж, імідж галузі, імідж України на зовнішніх ринках на етапі становлення і переорієнтації наших ринків збуту є досить важливим, і ми повинні підтвердити те, що наша продукція є кращою, наша продукція є якісною і відповідно ці пропозиції обговорювати, відстоювати і рухати для того, щоб це розуміли не тільки ми, але і ті, хто будуть споживати нашу продукцію, в тому числі продукцію бджільництва, на міжнародних ринках.
Дякую, Олександр Сергійович. Запитання до представника МінАПК.
Є запитання.
Бачу, поки члени.
Скажіть, будь ласка, значить, от ви як представник фітосанітарної служби, значить, як...
Ні. Олександр Сергійович, начальник відділу, який відповідає за наші стандарти бджільництва перед європейською спільнотою.
Слухайте уважно, да.
Розумієте, да? Те, що виходить у нас тут збирається, от відділ міжнародної інтеграції і нормативи фітосанітарних служб.
Він нормальна людина, а не ветеринар.
Він начальник відділу, да. І наш великий приятель.
Ви яку службу представляєте?
Я представляю безпосередньо міністерство і займаюся питаннями технічного регулювання і...
До фітосанітарної служби ви маєте відношення?
Ні, я не маю.
Ні, нема питань.
Так, два питання запрошені, прошу.
Наскільки я зрозумів, ви з Міністерства зовнішньоекономічних відносин.
Ні, АПК, агропромисловий комплекс.
Міністерство аграрної політики.
Все, дякую. Юрій Валерій Петрович.
Яким чином, от в нас є виробники продукції бджільництва, є в нас різні організації. Яким чином ми будемо переходити на стандарти Євросоюзу? Яка програма? От я як виробник безпосередньо хочу знати, з ким можна контактувати в цих питаннях.
Дивіться, під терміном стандарти Євросоюзу ми маємо конкретні чіткі вимоги, які являються обов'язкові як на території країн-членів ЄС, так і вони повинні бути обов'язкові при експорті нашої продукції туди. Перше, програма роботи стосовно продукції бджільництва зараз полягає в тому, щоб ефективно вирішити ті питання, які стосуються показників безпечності, залишків і так далі. Це ветеринарно-санітарні правила і вимоги безпечності. Друге, у нас відповідно до угоди про асоціацію з Україна ЄС в додатку 38 зазначена імплементація директиви по 110-ї директиви по меду. Тобто ця директива, вона має характер, скажімо так, які вимоги застосовуються до меду для того, щоб його розмістити на споживчому ринку. Тобто це показники, які характеризують його ідентифікацію, щоб можна було зазначити, що це мед натуральний. Це окремі питання, які стосуються термінології і класифікації. Тобто зараз досить інтенсивно працюємо в цьому напрямку і завдяки спілки, завдяки представникам інституту наразі зупинилися на тому, щоб відпрацювати ефективну класифікацію наших медів в цьому нормативно-правовому акті, тому що він буде після прийняття його обов'язковим.
Я пробачаюся, одне тільки коротке. Але це не обмежується медом. У нас є віск, є інший пилок і інші продукти. Як бути з воском, вощиною і так далі.
Директива ЄС, ще раз.
Дивіться, в цьому переліку, по якому зараз ми працюємо, тобто сама угода передбачає імплементацію лише першочергових актів законодавства ЄС, які повинні використовуватися при взаємній торгівлі. Те, що стосується продукції бджільництва іншої, крім меду, у нас зараз відбувається перехідний період. Як ви знаєте, раніше 99% до такої продукції, до продукції харчової, до продукції сільськогосподарської встановлювалося стандартами. Тому ці документи, які зараз розробляються на мед, це є такими, скажімо, новаторськими документами, які будуть регулювати ті показники, які до цього часу були добровільні. І це саме головне.
Друге, те, що стосується продукції, яка виробляється, віск, пилок і так далі. Тобто для того, щоб його реалізовувати, наразі законом про стандартизацію дані повноваження суб'єктам господарювання, будь-хто може розробити технічні умови на цю продукцію, відповідно її пакувати до цих технічних умов і реалізовувати. Ці технічні умови розробляються самим суб'єктом господарювання, реєструються, і по цьому документу він працює і зазначає на пакуванні цей документ, згідно якого це виробляється. Відповідно, контроль буде застосовуватися лише в частині показників безпечності за цією продукцією.
Сергійович, дякую. Я лише додам, що існує нормативний акт Євросоюзу, яка директива ЄС по меду, вона 2000 року, де розписано, які види меду є, що допускається до споживання, там всі класифікації, всі вмісті. Оце є нормативний документ, і на підставі якого ми працюємо. Мед, далі буде віск, далі будуть поточні товари. Ми поки що відчули, тут воно прозвучало Солдатова, в інших, що є поточні похідні товари від бджільництва. І от тут нам треба працювати разом спільно із фітосанітарною службою, фармакологією, для того, щоб визначити, а якої якості вони повинні бути. Я до чого це кажу, що запросив Олександра Сергійовича? Тому що на конференції в Харкові нам Денис Солдатов сказав, що він опрацював 107 тонн меду і 8 тонн відібрав тільки, які по стандарту підходять до ЄС. Що означає, куди дінуться 99 тонн? Куди дінуться? Вони підуть на внутрішній ринок. На внутрішньому ринку. І будуть наших діток давати з антибіотиками, хворим давати, всім повністю. Тому ми, спілка, повинні оголосити війну застосування антибіотиків і цим підняти наш рейтинг. Тому що коли ми виступали в МінАПК і розказували шановним дядькам, то вони чесали репу і казали: йолки-палки, я не знав, що з медом у нас таке робиться. Оце купую і не звертаю увагу. Ну то знаєте, що купуйте. Розумієте, що говориться? Тому це одне з наших пріоритетних планів. Ми трошки відхилилися від теми. Ще запитання ось є в Антоновича.
У мене не запитання, у мене Виступ.
виступ. Зараз, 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 почекайте. Є запитання?
Я запитав.
Я перепрошую, а скажіть, оце 20 лютого 29-го семінар, а можна прийняти в ньому участь? Якщо можна,
Дайте, будь ласка, свій контакт, електронну почту.
Понеділок.
І перепустки ми замовляємо.
Ну, це вже понеділок.
Да, ми додамо.
Ну, можна з вами поспілкуватися?
Зараз, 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 о, прийшов саме маленький бджоляр, наш друг Василь Карабаш. Василь Степанович, займіть місце своє почесне серед присутніх. Будь ласка. Ще питання є, нам треба рухатись далі.
Одне швиденько питання. Згідно європейських норм, всі пасіки в Європі мають ветеринарний ідентифікаційний код і безпосередньо нагляд за ветеринарною ситуацією на пасіку відповідає ветеринарна служба і громадські організації керівники. Це є норми європейські, нам треба гармонізувати ці норми в Україні. Ваше бачення.
Ми готувалися і зараз працюємо. Також це питання було задано нам від спілки. У нас є два накази Мінагрополітики, які стосуються, це фактично ветеринарно-санітарні правила по частині селекції і по частині вимог до пасіки. Тобто ці документи.